Привіт, малята! Сьогодні у нас заняття з аплікації. Для цього нам потрібні будуть ось такі заготовочки. Ми їх підготували та починаємо збирати. Спочатку беремо блакитну смужечку та приклеїмо в самий низ, ось так. А тепер спробуємо зібрати, що вийде з наших заготовочок. Беремо і ось так викладаємо, як показано на відео. Погляньте, це ж у нас вийшов кораблик, якому світить сонечко. Тепер давайте з вами це все склеїмо. Беремо, мастимо клеєм та все, як ми викладали, приклеїмо до аркуша. Викладаємо все по черзі, одне за одним приклеїмо. Та у нас виходить дуже гарний кораблик, який пливе по воді. Ось так, погляньте. Буду чекати на ваші кораблики. До побачення!